Всім доброго часу! З вами Лавра. Подивимось нашу армію з новим командуючим паном Сирським. Що сказати? Візьметься чи взявся вже двома руками, так би мовити. Хоче дуже, ну, проявитися. Але зараз дуже скоро, от прям скоро, ось-ось, будуть видивлятися, де є саме пробіли, да? Саме от недовистачання в обороні, от саме в обороні. Я маю на увазі кордони, вибачте, я неправильно сказала, кордони. От буду дивитися там, де є плеші, і за рахунок цього вони будуть наращувати силу або укріплюватися в силі. Таким чином він і тут ще задача є, мало того, що там кордони зробити більш могутніми, кріпшими, да, а ще будуть йти від старих підходів, уходити від старих підходів, які вже, скажімо так, прораховані ворогом, відомі ворогом, тому будуть шукати інший шлях для стабільності, для, ну, от, знаєте, для того, щоб було, можливо, менше печалі, чи ну, в такому. Ще як, що нам дасть цей Сирський нашій українській армії, українському війську? Я саме взяла ту саму колоду, щоб дивитися і на Залужного, і на Сирського саме на одній тій самій колоді. Що нам дасть новий призначений з новими, не такими, скажімо, не таким замореним, чи що. Що дасть українській армії? Не треба надіятися на якісь там, знаєте, ну, тобто треба знімати окуляри, дійсно, фантазії свої. Ми розуміємо, що це бої, що це війна, вона поки що продовжується. Що нам дасть нове командування, більш свіже, не такий, я ж кажу, не такий втомлений. Тому що є все ж таки, коли глава, то на главі завжди, ну, в такому, да, як у нас на нашому Залужному, це була величезна відповідальність. Що воно нам дасть? Стабільність на сьогодні дасть.
Більш, ну, прямо більш стабільне, да? Тобто там, де, ще раз кажу, там, де плеш, там, де дірки якісь, там, де треба залатати, там будуть більше чи оборону ставити, укріплювати позиції, реально укріплювати позиції. Також тут може бути, я не знаю, як це буде стосуватися саме кордонів і цінностей, які, а можливо, це мається на увазі за зброю. За зброю, мабуть, з іншої країни. Так, за зброю. Тут якась починається ще з домовляння з іншими представниками країн. Будуть мова розмовлятися, щоб дещо цінне, те, що має цінність і може зростати, збільшуватися, щоб з іншої країни відкривали закрома. Те, що, да, ці закрома, ну, мечові, це може бути якраз або ракети, те, що по повітрю. Що треба випускати, що треба оживляти це все. Те, що там у вас мертвим цим лежить вантажем, да, треба відкривати. Ось так. Тут ще мова йде, що за зброю, коротше, да, почнуть з'їжджатися в якихось містах для того, щоб тут немає питань про розмов. Тут зараз просто карта показує, що почнеться робота або вже почалася. Це, звичайно, не так, що там Сирський прийшов вчора і він вже вчора почав це робити. Звичайно, це продовжувач роботи. Продовжувач роботи. Але тут якраз мова йде за цінність, щоб з інших країн відкривалися закрома, які тримають на гачку, от, знаєте, зберігають під павутінням. Ну, ось так. І, звичайно, для того, щоб цією зброєю ловити на паука, так би мовити, да, виходити на полювання. Ось так. Загальна карта через деякий час, дев'ятка мечів. Ну, це через деякий час аж, да. Ну, буде лячно, буде зброя лети. Ну, нічого такого. Великих змін поки що я не бачу. Так, ця команда, нова оновлена команда, вона візьметься, почне рухатись, почне щось нове робити, а скоріше, я ж кажу, це не так нове, як інший підхід. Там, де наші партнери, да, хитрі вжарені з інших країн грали і так далі, то тут команда буде оновлена, і вони почнуть стукатись до тих людей, щоб відкривали закрома свої і давали зброю на полювання. Що ще він дає, несе українській армії нове керівництво, оновлене, старі оновлені дядьки.
Ой, ну слухайте, нічого так, знаєте, так, нічого, приємно. Дивіться, і ще раз, пам'ятаєте, казала за Залужного, да? Ось вивів на такий рівень, що вилізли вже із палаючого, вилізли вже, піднялися на гору. Підкреслюю, із палаючого, коли вже, знаєш, треба було спасатися, підніматися на куди-небудь, да, аби не пропасти. Оце тут один генерал вивів. Тепер починається інша гра хитростю, маневреністю, маніпуляціями, можливо, тому що тут якраз не буде так, знаєте, як от зайці швидко, швидко скок-скок. Ні. Тут більше будуть. Ну, да, тут починається якась гра. Розумієте, от гра. Хтось на себе увагу приймає, хтось робить щось, хтось ховає, хтось приймає на себе увагу, хтось ховає цінності. Цінності, які повинні зростати. Це для чого приведе? По-перше, це колективне зростання, якщо це мова про військових, збільшення і збільшення об'єднання оцих, коротше, збільшення в військових, як його правильно, батальйонах чи як, ну, командах, да, військах. Ось так. Тобто захисників буде збільшено, але тут мова про те, що ці захисники наші будуть інакше тепер проводити роботу. Звичайно, мої слова це мої слова, а на полі бою хлопці просто прямо без різних там ігор вони захищаються, захищають, відстоюють нашу землю. Я кажу за зараз командування зверху. Ось так. Маневреність. Що я можу сказати? Маневреність, свої шляхи дороги, прокладання для того, щоб зберегти в цілісності Україну. От саме так. І поведінка така буде просто для того, щоб так почнуть зараз проводити роботу, щоб відчувати себе як риба в воді. Тобто маневреність, можливо, плавність якась, да? І, можливо, не напряму, а ось так.
Це нові відкриття, нові простори або вихід на нові горизонти. Карта Сонця знизу. Ми зараз не кажемо, десятка пентаклів знизу. Це дійсно гарні перспективи. Дуже гарні перспективи. Ось так. Тут зараз мова не конкретні бої. Тут мова про те, що дасть, що ще дасть командування під Сирським. Це хитрість, маневреність, наполягання і навіть доведення до того, щоб відкривали, більше давали зброю. Ось, і використовуючи, ну, якби от військові всі ходи, вилазки і так далі, це вихід на нові простори. Ось так. Те, що, дивіться, тут прямо чітко, от, скажімо так, Залужний, да, от робота Залужного, продовження Сирського. Пам'ятаєте, я казала про, коли за Зеленського і Залужного є відео, я казала, що хочуть замінити на когось той, хто молодше не по віках, не по роках, а по досвіду. А досвід, ви розумієте, це може бути там 20 років і там 20 років, але от в якості. Так ось ви бачите, тут рогатий з рогами, а тут зайці. Тобто рівень навіть все рівно. Але тут заєць, він удвоєний. Розумієте, тут не сам Сирський буде, тут, як я ж кажу, хтось буде як сірий кардинал, а хтось буде, тут як сила удвоєна у Сирського, розумієте? А тут козел, тут рогатий, він тягнув сам, все сам тягнув і піднімав, за собою тягнув, піднімав нагору, там, де знизу все горить. Це, звичайно, ще раз, да, це оракульне я вам розповідаю, я просто хочу сказати, що передається справа далі для збереження земель в цілісності. А для цього треба бути дуже маневреним в результатах і маневреним в подачі інформації, що може привести до відкриття нових просторів. І, звичайно, деякі шляхи дороги будуть новими. Те, куди ще не йшли наші, наприклад, або ще там не були. Тобто ось так, нові простори. І ці нові простори дуже прямо схоже, що це як збуття мрій, та? От які планувалися, мрій, про що фантазували, це може бути досягнення того, тобто на перспективу. Тобто тут відкриваються реальні перспективи. Карта Сонця, ще раз нагадаю, десятка пентаклів, повинні бути гарні результати. Ось так. Ставте лайки, сонечки, не забувайте, коментуйте, все читаю, всіх обнімаю. Все, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.